Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над бежевим, вибачаюсь, ажурним джемпером з назвою Калейдоскоп. І сьогодні в'яжемо 96-й рядок тулуба джемпера. Так, ось його схема. І почнемо з того, що у 95-му рядку ми зробили ось такі пелюстки. Ось такі. Ось вони тут. А в 96-му рядку ми маємо ці пелюстки зробити їм протилежні і повернути ту кількість петель, яка у нас була в 94-му рядку. В 95-му по ітогу вона у нас збільшилась, а тепер ми її зменшимо до початкової, тобто у нас там 226 петель здається. Так. Значить, розбираємо схему. Після з'єднувального напівстовпчика 95-го рядка ми робимо повітряну петлю підйому і стовпчик без накиду в верхівку пелюстки. 3 повітряні петлі, 9 стовпчиків, з яких 4 початкових з одним накидом, потім центральний з двома накидами, і наступні 4 також з одним накидом, вони всі 9 стовпчиків зі спільною верхівкою. І потім 3 повітряні петлі. Стовпчик з одним накидом в верхівку, верхню петлю стовпчика з двома накидами попереднього 95-го рядка. 3 повітряні петлі і повторюємо все спочатку. Ну, ось оцей фрагмент повторюємо. 9 стовпчиків знов з однією спільною верхівкою. Так, давайте це зробимо, щоб було зрозуміло. Це вже моя не перша спроба <laughs> записати це відео, тому вже, мабуть, врахую всі нюанси. Так, ось з'єднувальний напівстовпчик 95-го рядка. Ми робимо повітряну петлю підйому і робимо стовпчик без накиду в верхню петлю. От сюди. Верхівку. Стовпчик без накиду. Ось так. 3 повітряні петлі. І починаємо з наступної петлі робити оці напівстовпчики, тобто не напівстовпчики, а полуторні стовпчики, пров'язуючи накиди, не закінчуючи стовпчики з одним накидом, для того, щоб потім зробити їм спільну верхівку. Всього 4. А кожен Стовпчик в'яжеться в наступну петлю. Дивіться, от сюди ми зробили стовпчик без накиду. Далі оцей полуторний стовпчик, другий полуторний стовпчик, третій і четвертий знов-таки в наступну петлю. Так, 4. Бачите, 4 з одним накидом, незавершені стовпчики. Тепер робимо 2 накиди і в наступну петлю в'яжемо оці, пров'язуємо 2 оці накиди. Ось так. Далі знов-таки 4 оці полуторні стовпчики, незавершені стовпчики з одним накидом. Ми робимо кожен в наступну петлю. 4 штуки всього. 3 і 4. Так, у нас на гачку 10 петель, 9 цих стовпчиків незавершених і одна, яка була попередня. Ми всі ці 10 петель пров'язуємо однією петлею, робимо спільну верхівку. Після цього 3 повітряні петлі. І стовпчик без накиду знов-таки в наступну петлю. Бачите, остання пров'язана петля у нас ось ця, в наступну петлю попереднього ряду ми робимо стовпчик без накиду. Ось такий вид має перший пров'язаний фрагмент цього візерунку, цього рядка. Так, далі знов 3 повітряні петлі і знов по черзі от в 4 стовпчика попереднього ряду, да, в 4 петлі ми пров'язуємо ці незавершені стовпчики з одним накидом. Тобто тут не заплутатися, якщо правильно ви визначили перший стовпчик, то всі петлі пров'язуються за своєю черговістю. Ось зараз 4, так, середній стовпчик у нас 2 накиди в наступну петлю. Пров'язуємо 2 накиди, не завершуючи стовпчик, залишаємо петлю на гачку. І тепер ще 4 в кожну петлю попереднього ряду, 4 стовпчика незавершених з одним накидом.
Зробили 10 петель на гачку, пров'язуються однією петлею, 3 повітряні петлі. 3. Так. І в наступну петлю, ми робимо стовпчик без накиду. Ось так. І так до кінця рядка повторюємо між кожними двома ось цей фрагмент. Між кожними двома пелюстками. Дивіться, найтиповіші дві помилки при пров'язуванні цього рядка. Перша типова помилка – це забувати робити 3 повітряні петлі після стовпчика без накиду. Тобто от беруть і починають отак в'язати одразу оцей напівстовпчик. І, ну, <laughs> це дуже розповсюджено, повірте. Тому треба контролювати себе, що після стовпчика без накиду обов'язково потрібно зробити 3 повітряні петлі. І тільки після цього починати робити оці полуторні стовпчики, незакінчені стовпчики з одним накидом. Це перше. Тобто обов'язково контролюйте, щоб ви після стовпчика без накиду, тобто до нього, це після нього, верніше до нього ви три петлі зробите точно, тому що у вас, ну, <laughs> не дотягнеться по-іншому. А от після нього візерунок легко продовжується і без трьох, але ряд буде затягнутий, виду візерунок мати не буде, і вам доведеться переробляти. Тому обов'язково цей момент контролюйте. Тобто оці має бути 3 повітряні петлі до спільної верхівки і 3 повітряні петлі після спільної верхівки. Це перша помилка. Так, і зараз покажу другу найрозповсюдженішу. Тобто ось ми зробили, бачите, 10 петель у нас на гачку, ми пров'язали всі полуторні оці стовпчики незавершені, і тепер їх закриваємо в спільну верхівку. Зробили 3, так, 3 повітряні петлі, 3 повітряні петлі, і друга найрозповсюдженіша помилка – це пропустити один стовпчик. Отак.
Тобто обов'язково контролюйте, що стовпчик без накиду має в'язатися в наступну за останньою пров'язану петлю. В наступну після останньої пров'язаної. І тоді ви точно зробите все правильно, і візерунок буде гарний. Так, першу проконтролювали, стовпчик зв'язали правильно, і далі проконтролювали 3 повітряні петлі до початку оцього фрагменту. Так, ось дивіться, я закінчила 96-й рядочок. Ось такий він має вигляд. Ну, майже закінчила. Ось останні 3 повітряні петлі останнього фрагменту. І ми робимо з'єднувальний напівстовпчик в перший стовпчик без накиду цього 96-го рядка. Ось так. Ось тепер закінчила. Ось такий вигляд має візерунок. Ну, як на мене, дуже цікавий. Ще там трошки є продовження цього візерунку. Ось так він виглядає з вивороту. Ой, вибачте. І зараз покажу загальний вигляд. Отак. Ну, як на мене, дуже цікавий візерунок. Так, на сьогодні все. Всім всього найкращого. Бережіть себе. До побачення!